Учні 9-11 класів – головна аудиторія, на яку спрямовано більшість профілактичних заходів. Школярі цієї вікової групи найчастіше ризикують потрапити під поганий вплив оточуючих та як наслідок стати жертвами неправильних рішень. І наркотична залежність, на жаль, не становить виключення.
Експертна рада встановила вік першого вживання наркотиків – це 13-15 років. Але в деяких регіонах нашої області цей вік зменшується до 9-11 років. Що чому сприяє? Це сприяє те, що наркоманія набуває загрозливих масштабів, діти рано знайомляться і рано споживають ці наркотики, і потім в майбутньому не зможуть від них відказатися.
Усвідомлюючи масштаби розповсюдження наркоманії серед підростаючого покоління, правоохоронці організували роз'яснювальні кампанії по школам Київщини.
Ініціатором цих заходів виступило Міністерство внутрішніх справ, яке націлило роботу управлінь обласної міліції, безпосередньо наших управлінь по боротьбі з незаконним обігом наркотиків на профілактику заходів, спрямованих на протидію наркозлочинності, в нашій, зокрема, області.
Розпочався захід з перегляду документального фільму про страхіття життя наркозалежних та їхні щоденні страждання. Далі слово надали районному наркологу, який навів приклади зі своєї лікарської практики. Дізналися діти і про перші ознаки, котрі проявляються в поведінці наркоманів-початківців.
Батьки почали спостерігати, що у них зникають гроші, вони почали себе вести не так, як раніше себе вели. Один батько сказав, що він зовсім перестав цікавитись інтересами сім'ї, і до нас в сім'ю прийшла чужа людина.
Продовжилася профілактична лекція спілкуванням з колишніми наркозалежними. Вони розповіли, як легко потрапити в полон смертельного зілля та як важко відмовитися від цього згубного задоволення.
В 11 років я почала вживати сигарети, алкоголь, а в 16 років моє життя наповнилось наркотиками. Я почала вживати трамадол, колотись. І, на жаль, це не привело до якоїсь щасливої, ну, життя до щасливого. Мої батьки від мене відвернулися пізніше. Спочатку вони боролися з цим.
Це Божа милість, що я дожив до цього часу. Я 17 років був залежний від наркотиків. І, знаєте, в мене теж не було зубів, у мене зуби теж всі вставні. У мене теж такі були ноги, гнилі. Знаєте, коли ти не можеш встати, коли тобі лікарі говорять, тобі прийдеться ампутувати ногу. І ти своїм умом розумієш, я должен бути молодим хлопцем, здоровим і стати калікою без ноги.
Воно де-то шокувало і лякало, але, знаєте, наркотик був наскільки більше цього, що ти розумієш, що те, що ти будеш калікою, ти все одно йдеш і робиш це.
Подібні профілактичні заходи дають реальні результати саме через спілкування з колишніми наркозалежними, адже школярі дізнаються про страшні наслідки смертельної згубної залежності з перших вуст та усвідомлюють, що відмовитися від наркотиків можуть одиниці.
Є такий вислів, що капля камінь точить. І якщо буде розповідати класний керівник, якщо буде розповідати психолог, якщо буде розповідати заступник по навчально-виховній роботі, ну, звичайно, діти нас бачать кожного дня, і це не так сприймається, як було сприйняття сьогоднішнього матеріалу, коли це розповідають абсолютно чужі люди, і ще й коли вони бачать зразок тих людей, які це пекло пройшли.
Я гадаю, що для школи це дуже важливо. Потрібно зараз це викорінити, щоб надалі просто не було навіть про це думки. І ось те, що ми сьогодні побачили, це просто дуже вражаюче.
Ну, я гадаю, що такі лекції, вони є корисними для нашої молоді, і такі заходи, які проводяться в школі, гадаю, позитивно впливають, і хоча б хтось, але зробить для себе певний висновок. І я бажаю, щоб ніхто не повторив помилок, які повторили люди, про яких нам розповідали.
П'ята школа лише перша у довгому переліку закладів освіти, куди збирається завітати управління боротьби з незаконним обігом наркотиків. Подібні ж роз'яснювальні лекції охоплять усі школи нашої області. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».